Стрілецькі змагання «Патріот» – це системна форма позакласної роботи з національно-патріотичного виховання учнівської молоді, один з найважливіших заходів реалізації стратегії національно-патріотичного виховання дітей та молоді.
Сьогодні у нас дійсно ось такий відповідальний день. Називається наш проєкт «Стрілецькі змагання «Патріот». Бюджет громадських ініціатив ми виграли на той час 460 тисяч. І ми його весь втілили в наш тир. Тобто ми придбали два лазерних ось таких комплекси. Один є пересувним, а інший є стаціонарний. Отримали дві гвинтівки, які мають і вагу таку, як звичайна гвинтівка, і два пістолети. Тому шафи ми отримали, меблі отримали, все, що начиння є в цій кімнаті, воно вартує тієї уваги. Ініціатором цієї справи була на той час наша вчителька Хорошева Катерина Олександрівна, вона сьогодні є у нас в гостях, і її чоловік Володимир Ілліч Хорошев. Змагання, які будуть проходити ось в нашому мікрорайоні, буде використовуватись ось цей тир. Надалі ми плануємо провести такі змагання з ветеранами, з нашими батьками, які приходять у відпустку, і ось такі будуть у нас команди, але це з часом. Сьогодні ми запросили найближчі заклади освіти, які є поряд з нами, для того, щоб вони розділили з нами ось цю радість і разом з нами пораділи ось цій події, яка відбувається. І все це ми не випадково саме сьогодні проводимо, тому що все приурочуємо нашим Збройним силам України, тому що саме вони захищають терени нашої держави і дають нам можливість з вами навчатися, радіти життю.
Сьогодні ми вшановуємо всіх тих, хто захищає нашу землю, тих, хто щодня стоїть між мирним небом і ворожою навалою.
Серед солдатів ЗСУ багато добровольців, які залишили рідні домівки і взяли на себе відповідальність за долю країни.
У молитві згадаємо героїв, які поклали своє життя за наше майбутнє.
У жалобі схилімо голови, вони згасли, як зорі.
Тиша, цілковита тиша навкруги. Навіть повітря застигло, тільки чутно, як б'ються в унісон метроному сотні сердець. Це хвилина мовчання.
Мужні і сильні, вкрай необхідні. Дякуємо вам за працю важку. Кожен малюнок, що ми вам відправили, кожне дякую – це щире тепло.
Ми віримо в вас і знаємо, перемога обов'язково прийде.
Сьогодні вас вітає в своїх стінах найкращий ліцей, ліцей номер 22. Ви сьогодні прийшли на змагання, і передусім безпека повинна бути. Тому одразу вас попереджаю і прошу, якщо пролунає тривога, ми з вами спускаємось в укриття. Якщо буде замінування, ми виходимо з закладу. Ми бережемо наше життя. Ви є майбутнє нашої України. Я вітаю всіх сьогодні присутніх з відкриттям стрілецького тиру, з відкриттям сьогоднішніх змагань. Сьогодні ви будете чесно, дружньо приймати участь у змаганнях. Правила змагань наступні. Кожен з вас буде стріляти. Хлопці з автоматів, дівчатка з пістолетів. У кожного з вас буде 12 пострілів. Якщо команди отримають два однакових результати, ми будемо робити перестрілку для того, щоб якась команда обов'язково була першою, другою або третьою. Але сьогодні у нас немає переможців. У нас всі переможці. Всі, хто сьогодні приймають участь, ви вже є переможцями. Тому зичу вам спортивного настрою, посмішок і отримати задоволення від сьогоднішньої гри. Нехай вам
До кінця нажимаємо на гачок. Потрібно провести даний механізм, не пускаємо, а рукою одразу затискаємо. Механізм.
На таких Вперше було цікаво. Раніше в мене такого досвіду не було, саме з такими лазерними прицілами.
Ліцей номер 13, Боровська Крістіна. На змаганнях вперше таких, досвіду не було. Саме на пістолетах не було, також тільки з воздушки пробувала. Було важко, незвично дуже. Ну, мені сподобалось. У нас на уроці захисту України також навчають дівчат держати правильно зброю, як правильно себе поводити з пістолетами, з автоматами і так далі.
Такий клас для захисту України дуже потрібен, тому що на уроках ми можемо привести дітей, постріляти різні вправи. Тут є також рухомі мішені, лазери працюють, діти можуть потримати в руках повнорозмірну зброю, постріляти з нею. Це, я вважаю, дуже-дуже корисно. Під час змагань учні використовували у нас автомати АК, також пістолети Беретти. Це з них стріляли, власне, дівчата. Хлопці ж стріляли з автоматів. Дуже добре, що діти мають змогу прийти, власне, в сам тир, потримати в руках зброю, відчути її вагу, постріляти. Також, виконуючи всі правила техніки безпеки, ми можемо безпечно провести стрільби для того, щоб діти зрозуміли, що таке цілик, мушка, будова автомата, пістолета, розумієте? От, і це надзвичайно важливо зараз в сьогоднішній час для військово-патріотичного виховання нашої молоді. Зброя, коли нажимаємо на гачок, спрацьовує лазер. Також програма зчитує його на екрані і таким чином вираховує, куди, власне, відбувся постріл. Всі отримують подарунки, а саме головне, що всі отримали задоволення.
Завершились наші змагання, і як ми з самого початку казали, що найголовніше це участь, так? І ми вже є переможці. Але все ж таки має бути і перше, і друге, і третє місце, і учасники. Тому ми розпочинаємо із нагород. Ірина Миколаївна.
Дипломом нагороджується команда комунального закладу Вінницький хуторський ліцей Вінницького району Вінницької області за зайняте третє місце в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив за проектом номер 49 «Стрілецькі змагання «Патріот». Ви набрали 379 балів. Прошу капітана команди.
Так, це для закладу. Так.
Нагороджується дипломом Василевська Вероніка комунального закладу Вінницький хуторський ліцей за зайняте третє місце.
Хай світить вам.
Дипломом нагороджується Бабій Володимир за зайняте третє місце в стрілецьких змаганнях. Дипломом нагороджується Семчук Назар за Третє місце в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Вітаю. Вітаю. І подарунки також. Так.
Подяка оголошується Загородньому Сергію Петровичу, директору комунального закладу Вінницький хуторський ліцей Вінницького району Вінницької області за участь команди в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив.
Ми передамо. Так, дивіться, з подарунками. Дякуємо вам. Дякуємо.
Вінницький ліцей номер 13 за зайняте друге місце в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив.
Ідіть сюди. Так. Ви молодці.
Дипломом нагороджується Заря Назар комунального закладу Вінницький ліцей номер 13 за зайняте друге місце.
Вітаємо. Вітаємо.
Дипломом нагороджується Тимощук Вадим комунального закладу Вінницький ліцей номер 13 за зайняте друге місце.
Вітаємо.
Дипломом нагороджується Боровська Крістіна комунального закладу Вінницький ліцей номер 13 за зайняте друге місце в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Вітаємо.
Оголошується подяка Сиділюву Олександру Олександровичу, директору комунального закладу Вінницький ліцей номер 13 за участь команди в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив за проектом номер 49.
Перекажеш?
418 балів набрала команда за друге місце. Нагороджується команда комунального закладу Вінницький ліцей номер 22 за зайняте перше місце в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив.
Ну нічого не я вас вітаю. Віриш мені, так?
Нагороджується дипломом Ярошенко Олексій комунального закладу Вінницький ліцей номер 22 за зайняте перше місце в стрілецьких змаганнях «Патріот». Нагороджується дипломом Дзіміна Володимир за зайняте перше місце в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Так, так, якось так.
Нагороджується дипломом Мороз Єлизавета за зайняте перше місце в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Вітаю. Вітаю.
За перше місце команда набрала 440 балів і отримала почесне перше місце.
Молодці. Дякуємо вам.
Дипломом нагороджується команда комунального закладу Вінницький ліцей номер 20 за участь в стрілецьких змаганнях «Патріот» в рамках бюджету громадських ініціатив за проектом номер 49.
Будь ласка, йдіть сюди. Щиро дякую вам. Почекайте.
Дипломом нагороджується Гнатенко Роман,
Роман де? Вітаю.
Вінницький ліцей номер 22 за участь в стрілецьких змаганнях.
Хай тобі світить.
Дипломом нагороджується Мазур Діана за участь в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Діаночка, вітаю.
Дипломом нагороджується Шаталюк Олег, комунальний заклад Вінницький ліцей номер 20 за участь в стрілецьких змаганнях.
Дякую.
Подяка оголошується Слушному Олегу Миколайовичу, директору комунального закладу Вінницький ліцей номер 22 за участь команди в стрілецьких змаганнях «Патріот».
Перекатувати. Так. Яку кількість балів набрали?
Кількість балів набрали 357.
Дійсно, я вас всіх вітаю, ви всі є переможцями. Бажаю вам міцного-міцного здоров'я, ось того миру, якого ми чекаємо всі, і перемоги. І хай в кожен куточок вашої оселі ось той святий Миколай приходить, приносить тільки затишок. Я рада була вас всіх бачити.
Дякую.
Дякую. Безмежно дякую місту Сергію Моргунову за те, що є такі проєкти, які втілюються в життя. І це не просто розповідь, а це дійсно втілення в життя.